Вони не вчать фізики, хімії чи геометрії, але підказують людям, як змінювати світ через найпростіші речі. В Івано-Франківську відновив свою роботу відкритий університет Майдану. Саме у столиці Прикарпаття вперше після Києва реалізували ідею такого вільного вузу. Нині його осередки вже діють у восьми містах України. Співзасновники кажуть, йдеться не про читання книжок або ж класичні науки, адже після Майдану в країні відбулися шалені зміни, і тепер людям варто навчитися жити в нових реаліях.
Сьогодні запит суспільства є навчитися управляти найпростішим, управляти своїм життям, тому що, здається, просте питання, але насправді воно набагато складніше, так, для кожного. Управляти своїм майном, вміти бути власниками, вміти бути громадянами, вміти бути е, тими людьми, які несуть певні цінності, які несуть певні переконання, е, окроплені кров'ю сьогодні.
Навчання у відкритому університеті відбувається переважно у форматі публічних лекцій. Під час них знаннями з аудиторією діляться яскраві особистості, фахівці з різних галузей.
Це будуть і університетські викладачі, це будуть підприємці, тому що підприємці, які мають успішний досвід, це дуже важливі спікери. Це будуть соціологи, психологи, бо ця складова дуже важлива. Це будуть, можливо, лідери молодіжного руху. От є пазли, які складаються, і в них є рамка. Так от ВУМ сьогодні встановлює рамку, а от пазлики будуть складати кожен викладач.
Навчання у відкритому університеті відбувається щовихідних. Вже на найближчих зустрічах слухачам обіцяють лекції від провідних викладачів Прикарпаття та відзначають, що відвідування заходів безкоштовне.